Нарешті настала пора, яка чи не кожного виганяє на природу. Був би час для цього. А їжа, приготована просто неба, найсмачніша. Мабуть, через те, що дуже швидко <coughs> нагулюється апетит, а потім він просто скажений. В цьому я переконався на нещодавному фестивалі у Києві, який називається Family Day. Глядачі із захопленням дивилися, як готується бургер на мангалі, а потім наминали його, аж за вухами тріщало. Фух. Сьогодні я спробую повторити цей досвід. Починаю готувати. В цьому бургері ніякої свинини або яловичини, тільки м'ясо індика. Відтак цей бургер буде максимально корисним. Робимо фарш. Пропускаємо м'ясо через блендер. Так. Фарш в миску. А далі треба подрібнити петрушку, можна кріп і цибулю. Цибулі ви не шкодуйте, тому що саме вона зробить наше м'ясо дуже соковитим. Дрібка солі і перцю, це вже на ваш смак. І додаємо яйце. Так. І все далі перемішуємо. Все, фарш готовий. Ну, а тепер постає проблема, як зробити правильної форми начинку м'ясну для бургера. Для цього існує а, спеціальний прес, який продається в магазинах. Він дорого коштує, радше він підходить а, шеф-майстрам різних ресторанів. У мене є для вас спеціальна ідея. Ось такі дві кришки, які я змастив оливковою олією, можна соняшниковою. Зараз сюди трохи фаршу і зверху притискаємо кришкою. Все. Робимо далі. О, є. Подивимось, друзі, що у мене тут на мангалі. О, дрова перетворилися на вуглі. Тепер я решітку маю змастити цибулею для того, щоб м'ясо не приставало. Минуло приблизно п'ять хвилин і час перегортати. Найулюбленіший аромат влітку, коли дим, коли вогонь, а ще запечене м'ясо. Ось воно. Викладаю.
Є. Ну що, друзі, тепер починаємо збирати бургер. Беремо булку. Бажано, щоб вона була з висівками. О, так і є. Зверху кілька крапель оливкової олії. Так. Далі листя салату. О, м'ясо. І поки ще гаряче м'ясо, щоб на ньому розплавився сир, викладаємо його. Кілька шматочків огірків маринованих можна замінити свіжими. І зверху накриваємо булкою. Розріжемо. О! Подивіться, який він всередині. Як на мене, цей бургер самодостатній, але найголовніше, м'ясо пропеклося і воно дуже соковите. Мабуть, спрацювала цибуля. Ну що ж, нарешті я наповну відчуваю, що літо прийшло, а разом з ним і шалений апетит. Смакуйте.